Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Отже, час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ictv» та «Вікон ес те бе». Росія продовжує показувати свої справжні наміри щодо миру. Цієї ночі запустила по Україні сто сімнадцять шахедів із чотирьох різних напрямків. Постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина та Черкащина. Нашим повітряним силам удалося збити п'ятдесят шість ворожих безпілотників і сорок вісім локаційно втрачено. Росіяни вдарили по Охтирці на Сумщині, побиті житлові будинки, магазини, міська інфраструктура. У Кривому Розі через атаку горіло підприємство, склади, автомобілі. У Черкаській області пошкоджено інфраструктурний об'єкт і також склади. Загиблих та поранених, на щастя, немає. На Сумщині росіяни не полишають спроб прорвати кордон. За даними речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, ворог намагається проникати маленькими групками. Диверсійно-розвідувальні групи противника нині найбільш активні на півдні області, біля кордону із Харківською областю. Там вони роблять спроби заміновувати території і закріплюватися. Паралельно росіяни активно використовують різноманітні дрони і безпілотники на оптоволокні. Також окупанти намагаються накопичити сили в районі сіл Журавка та Новеньке. За словами Демченка, сили оборони заздалегідь виявляють ворожу піхоту і ліквідовують її. Але противник постійно кидає нові сили і влаштовує так звані м'ясні штурми. А за даними речника оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ», на цій ділянці росіяни почали менше використовувати артилерію, натомість в основному б'ють керованими авіабомбами. Україна готова швидко рухатися до безумовного припинення вогню і справедливого миру. Тепер результат потрібен від Росії. І саме Росія повинна довести, що вона хоче закінчити війну і готова не брехати світові. Так прокоментував президент України Володимир Зеленський результати домовленостей, досягнутих напередодні в Ер-Ріяді. Втім, великого прогресу не досягнуто. Київ та Москва мають різні погляди на багато речей, але є й узгоджені моменти. Детальніше в сюжеті.
Три дні насичених переговорів в одному готелі, але на різних поверхах і у протилежних кінцях будівлі, щоб навіть не перетинатися у коридорі. Делегації України та Росії по черзі озвучували свої позиції посередникам зі США. До спільного знаменника сторони так і не дійшли. Напередодні надвечір Білий дім публікує дві окремі заяви – американо-українську та американо-російську. Принципово відрізняється один пункт. Росія хоче, щоб США допомогли відновити експорт сільгоспродукції та добрив.
Ми на це не пішли, щоб це було в нашому загальному документі. Вважаємо, що це послаблення позицій і послаблення санкцій.
В україно-американському документі натомість є пункт про обмін полоненими, повернення цивільних заручників та наших дітей, яких викрала Росія. Спільним в обох документах є припинення ударів по енергетичній інфраструктурі.
Ми не вражаємо їх енергетику, вони не вражають нашу енергетику. Буде мільйон питань І деталей, але на сьогодні звучить так, що кожна з сторін не застосовує відповідну зброю по енергетиці обох сторін.
Україна надала Америці список таких об'єктів. Водночас Володимир Зеленський каже, мораторій має поширитися і на іншу цивільну інфраструктуру.
Спойлерити, чесно кажучи, на цю тему, тому що в стейтменті цього не буде щодо цивільної інфраструктури, але ми це домовились. В принципі, американська сторона вважає, що, в принципі, тиша в небі, так, щодо енергетики, це стосується і іншої цивільної інфраструктури.
Домовились сторони і про тишу в Чорному морі. Водночас міністр оборони України Рустем Умєров наголошує, йдеться лише про цивільні судна. Переміщення Росією військових кораблів за межі східної частини Чорного моря ми будемо вважати порушенням.
Ми кажемо, що судноплавство, пересування і навігація може бути для цивільних. Будь-які загрози ми будемо припиняти.
Режим часткового припинення вогню мав би діяти відразу після публікації заяв Сполученими Штатами. Та Росія раптово оприлюднює свою версію угоди і знову ультиматум. Умовою запровадження тиші в Чорному морі називає зняття санкцій із державного Россільхозбанку та виробників продовольства і добрив. Це вже традиційна тактика Путіна.
У меня состоялся телефонный разговор с президентом, министра иностранных дел.
Кремль вкотре бреше і перекручує домовленості. Уже демонструє, що буде робити все, щоб зірвати угоду, кажуть у Верховній Раді.
Работу хотел бы сказать, что мы ознакомились с сегодняшним.
Висувають додаткові умови, тобто в такий спосіб, ну це така провокація. І Путін намагається, він, так би мовити, тестує Трампа. На сьогодні я не бачу якоїсь перспективи реалізації цих домовленостей, навіть цих доволі скромних домовленостей через позицію Путіна, через позицію Росії, які не зацікавлені в цьому. І питання в тому, коли це зрозуміє Трамп.
Трамп визнає, Кремль намагається затягувати процес, але обіцяє розглянути російські вимоги.
Кремль заявив, що є кілька умов, які необхідно узгодити, щоб укласти угоду, зокрема, послаблення санкцій для банків та деяких компаній. Чи Сполучені Штати погодилися на ці умови?
Ми спілкуємося щодо цього, там п'ять чи шість умов, поки що ми лише їх розглядаємо.
Росія заявила, що мораторій на удари по енергетиці нібито почав діяти ще з вісімнадцятого березня. Хоча з того часу окупанти неодноразово били по нашій енергоінфраструктурі, каже радник президента з питань комунікацій Дмитро Литвин.
Ми не будемо вдаватися в подробиці, але вже було вісім підтверджених влучань в енергетичні об'єкти. А щоночі наші сили П П О збивають близько сотні ударних безпілотників, і багато з них, ймовірно, мали на меті інші енергетичні об'єкти. Якби не наші захисники, влучань могло б бути набагато більше.
До моніторингу виконання домовленостей про часткове припинення вогню можуть залучити і треті сторони, зокрема Євросоюз, Туреччину і Саудівську Аравію. Якщо Росія порушить узгоджені пункти, Україна проситиме у США більше зброї та потужніших санкцій проти Москви.
Те, як Росія буде себе вести найближчими днями, покаже багато чого, якщо не все. Якщо знову повітряні тривоги, якщо знову військова активність в Чорному морі, якщо знову російські маніпуляції та погрози, то треба буде вживати нових заходів саме проти Москви.
Христина Гавриш, Ольга Чайко, Анна Боль. Факти ictv. Єдині новини.
Угода про припинення вогню в Чорному морі може стати перемогою для російського диктатора Путіна, йдеться у статті британського видання «Таймс». Адже українці змусили російський флот відступити з Криму після численних влучних атак по кораблях загарбників. Також Росія отримає значно більше від можливої заборони завдавати ударів по енергетичних об'єктах, бо українські військові здійснили вражаючі атаки на російські нафтові підприємства, і це зменшило можливості Москви фінансувати свою військову машину. Водночас у статті зазначили, потенційне припинення атак на енергетичну інфраструктуру може вберегти українців від відключення електроенергії, які Росія неодноразово намагалася спричинити. Журналісти видання «Guardian» погоджуються із колегами із «Times» і зазначають, угода про припинення вогню в Чорному морі схожа на список бажань Кремля. Поступка на поступці для Росії, яка вимагає подвійну ціну за припинення війни. І вже незабаром можливі пом'якшення санкцій та вихід Москви на міжнародну арену після тривалої ізоляції.
В Немцах я уже телефонный разговор министра иностранных дел Громыко. Хотел бы сказать, что мы ознакомились.
У Європі громадянам рекомендують мати запаси їжі та води щонайменше на три доби. Це частина оприлюдненого Єврокомісією проєкту стратегії на випадок різних небезпек, незалежно від їх природи чи походження. Серед можливих сценаріїв – війна, кібератаки, епідемії та повені. Жодна з великих криз минулих років не була ізольованою або короткочасною, наголошується в документі. Тож урядам країн Євросоюзу надаються вказівки стосовно зберігання основних запасів, кризового планування та наявності укриттів. Окремо йдеться про захист від кібератак. У Є С наголошують, з початку війни проти України Росія посилює активність у кіберпросторі. Одна з пріоритетних цілей – критична інфраструктура і, зокрема, енергосистема. Загалом для Є С оголошено, що терміново потрібно посилити готовність у всіх секторах. Боєць сорокової бригади берегової оборони показав нідерландську техніку, яка допомагала його побратимам нищити ворога на Донеччині. Нині ж на ній бійці виконують бойові завдання на півдні країни. Про надійність, міцність спецтранспорту та врятовані життя бійців. Далі в сюжеті.
Місце командира, місце наводчика, моє робоче місце і для піхоти.
Олександр на псевдоархітектор показує нам нідерландський бронетранспортер ай пі ар.
Важелі, тремблекса, Рація. Ми один одного чуємо. По команді задали, ми виїхали.
Олександр із Київщини у війську з двадцять третього року. Доти працював водієм за кордоном та, повернувшись до України, не вагаючись, пішов на фронт.
Я був за кордоном, приїхав за кордону. І прийшла повістка третього числа після Нового року.
Олександр уже керував і вантажівками, і Б М П. Ця бронемашина, розповідає, вирізняється з-поміж усіх мобільністю, розвиває швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Ця спецавтівка надійна.
Вона ж більш захищена. В неї, якщо ви бачите, в неї двойна броня. Оця порель, оце все воно опускається. Воно опускається. Лавочки підіймаються. І тут, виходить, здорова, здорова кімната.
За кермом цього бронетранспортера Олександр був у Торецьку. Спецтехніка допомагала бійцям другого батальйону нищити ворога. Саме ця машина врятувала його побратимів від атаки російських дронів.
Був скид. Там дирка є геть. Всі живі, всі здорові, все добре. Витримай, вивезла і плавала, і теж назад, і всі в строю.
Боєць розповідає, у боях на Донецькому напрямку такі бронетранспортери дуже допомагали захисникам.
Там, де не могли заїхати кольосна, то ця заїжджала. Так як е, багато осколків, багато уламків, кольосна не, не, не витримували, а ця витримує.
Нині ці бронетранспортери виконують бойові завдання на півдні країни. Інженери бригади їх ще й модернізували.
Поварили сітки, і все воно обслуговується, наші конструктора. І змайстрували, і воно допомагає. Воно, ну от скидів.
Олександр запевняє, він разом зі своїми побратимами готовий і далі нищити ворога.
Запрошуємо другий батальйон берегової оборони. Захищай свою землю.
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Понад вісімдесят підприємців Хмельниччини за останні два місяці отримали мікрогранти на розвиток власної справи. Всі вони скористались урядовою програмою «Є робота», яку підтримує обласний центр зайнятості. Гроші беруть як на розширення бізнесу, так і на створення нових кав'ярень і ресторанів.
Кав'ярні, студії краси, швейні майстерні та центри реабілітації. Такий бізнес розвивається на Хмельниччині завдяки урядовій програмі «Є робота». За останні два місяці понад вісімдесят підприємців області отримали мікрогранти на загальну суму дев'ятнадцять мільйонів гривень. На свій проєкт Надія Назаришина витратила двісті п'ятдесят тисяч. Для реабілітаційного центру купила кросовер, фітнес-станцію, а також стійку для дисків.
Під час війни і взагалі згідно економічних ситуацій в нашій країні не у всіх є кошти, не у всіх є можливості, тому грантова програма дуже допомагає і, і надихає, вона дозволяє мріяти і втілювати свої мрії в життя.
Новий центр уже допомагає цивільним і військовим. Боєць сухопутних військ Віталій тут відновлюється після важкого поранення. На Сумщині осколок ворожої ракети роздробив йому ногу. Оборонець понад чотири місяці взагалі не ходив.
У мене взагалі не згиналася оця частина стопи, взагалі вона була рівною.
І, і оце. Зараз на даний момент в мене є сорок вісім градусів, це спустя трьох, три місяці реабілітації. Ну, дуже важко йде, але, але є, прогрес є.
Реабілітаційний масаж для захисників і захисниць безкоштовно роблять і в цьому центрі краси. Сестри Ольга і Анна також подали заявку на грант від держави, розширили студію та купили сучасне обладнання.
Якісну кушетку, яка вона е, має електропривід, вона широка. Це обладнання коштує всього великих, великих коштів, велика вартість, і тому ми залучаємо кошти з грантових програм.
Завдяки цій програмі підприємці також створюють нові робочі місця.
В нашому випадку є працевлаштування людей. І на перший, і на другий ми брали по дві людини найманими праців... ну, наймані працівники.
За програмою «Є робота» держава надає всім охочим мікрогранти на суму до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Їх можна витратити на створення чи розвиток власної справи, наприклад, купити обладнання, приміщення чи сировину, або ж сплатити оренду чи рекламу. Щоб отримати грант, підприємець має написати проєкт і аргументувати, куди та на що витратить бажану суму.
Якщо людина приходить з ідеєю, тут консультант вже з нею попрацює по формату бізнес-плану, допоможе його зробити, ви виправити помилки. Якщо вона попрацювала з консультантом, то питань до бізнес-планування там не може бути.
На Хмельниччині вже працюють чотири офіси під назвою «Зроблено в Україні». Там допомагають із консультаціями та компенсаціями роботодавцям.
Перш ніж подати заявочку, ознайомлюється з постановою Кабінету міністрів сімсот тридцять вісім, якою регулюється порядок надання мікрогрантів та порядок надання грантів учасникам бойових дій та членів їх сімей. Є ще інші гранти на садівництво, ягідництво та тепличне господарство Мінагрополітики.
Чимало підприємців підтримують і соціальну складову. Сестри Анна і Ольга створили всеукраїнську платформу «Код українця», де лікарі, психологи, тренери та адвокати можуть підтримати українських воїнів, запропонувавши їм безкоштовну консультацію або ж заняття в залі. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.